А давайте сьогодні поговоримо, як стати дорослим або що таке емоційна зрілість. Ось, наприклад, ви завжди почуваєте себе достатньо дорослим у своєму житті. Бо багато хто з моїх клієнтів скаржився, що не завжди почуває себе саме так, як би хотів. Особливо в ситуаціях, коли треба приймати рішення або є якийсь емоційний тригер. А зразу починаєш шукати когось дорослого, а потім виявляється, що самий дорослий тут ти. Тож давайте сьогодні поговоримо про те, а як люди стають зрілими особистостями. Вітаю, мене звати Мар'яна Франко, я засновниця психологічної студії «СЕНС», психотерапевтка та EMDR-терапевтка. Перш за все, варто пам'ятати, що в людини є три віки, тобто за паспортом біологічний та особистісний, або, інакше кажучи, психологічний вік. І часто вони зовсім не співпадають. Наприклад, за паспортом людині може бути 35. Виглядати вона може на 45 або навпаки на 25, а поводитись так, наче їй 5 років. Адже якщо людина фізично виросла, то вона стала дорослим організмом. А ось чи стала вона дорослою людиною, дорослою особистістю, це залежить якраз від емоційної зрілості. І давайте сьогодні поговоримо, що ж таке ця емоційна або особистісна, це слова синоніми в даному випадку, зрілість. Якщо коротко і не долучати сюди всілякі психологічні теорії, по суті, це наша самостійність. Тобто здатність брати на себе відповідальність за якість свого життя, задоволення своїх власних потреб і, дуже важливо, не тільки фізичних, але і емоційних. І якщо з фізичними потребами зазвичай нам наче все зрозуміло, всі ми вміємо приготувати собі щось поїсти, чи вдягтися, щоб не було холодно, чи подбати про фізичну безпеку, кудись сховатися, то коли ми говоримо про потреби емоційні, ось тут починаються зазвичай проблеми. Бо як психолог вам скажу зразу, більшість людей не знають своїх емоційних потреб. Якщо фізичні нас вчать задовольняти легально, то емоційні – це якась табуйована тема. Адже дивіться, всіх нас колись навчили, як подбати про свою фізичну безпеку, як приготувати собі їсти або вполювати їжу якусь в супермаркеті чи, наприклад, в ресторані, або як вдягнутися, щоб вам не було холодно. Але більшість людей не вміє подбати про свою, скажімо, емоційну безпеку, або про те, щоб нас визнавали інші люди, або про те, як встановлювати безпечні межі, емоційні, звісно. І це дуже важливо. Адже якщо ви згадаєте піраміду Маслоу, більшість з нас її бачили десь або знають, то як тільки ми задовольнили свої такі базові фізіологічні потреби, вони там ідуть в перших таких підвалинах двох смужках, ми є зараз ситі, наприклад, і в безпеці, то очевидно, що ми починаємо хотіти чогось більше. Тобто для людини притаманно хотіти гарних стосунків або розуміння, любові, чи розвитку, або ж визнання.
Тобто, з психологічної точки зору, актуалізуються наші емоційні або особистісні потреби. Але хто нас вчив, як їх задовольняти? Скажу зразу, цю функцію зараз, можливо, з років 2000-х виконують хіба фахові психологи і психотерапевти. І в цьому місці я можу вам поставити два дуже-дуже простих запитання, які показують, а наскільки з емоційними потребами все у нас запущено. Перше питання, які у вас є фізичні потреби? У більшості випадків мені зразу відповідають про те, які є. Ну, наприклад, їсти, пити, спати, або те, що я вже згадувала про безпеку. Сподіваюсь, ви теж відповіли собі. І друге запитання, а які у вас є емоційні потреби? І тут, знову ж таки, як правило, люди не можуть їх навіть якось грамотно сформулювати. Тож давайте розбиратися. Станом на зараз вчені чітко виділили 5 емоційних потреб. Цю концепцію я беру з методу схемотерапії, кому цікаво. І я зараз їх перелічу. Тобто в нас є 5 потреб. Перша з них – це потреба в безпечній прив'язаності та в прийнятті. Друга потреба в автономії і визнанні, третя – в реалістичних безпечних межах, четверта – це право виражати свої почуття та потреби, і п'ята – в спонтанності і грі. Я завжди прошу своїх клієнтів вивчити їх на руці, на 5 пальцях. Зразу скажу, <laughs> більшість не вчить, але потім ми знову і знову до них повертаємося, тому я теж вас попрошу, просто візьміть і вивчіть. Отже, і якщо ми говоримо про ось ці базові емоційні потреби, наступне, що варто запам'ятати, що вони є вроджені в кожної людини, і якщо хоча б одна з них у вас хронічно незадоволена, то ви не будете почуватися щасливою людиною. Ось уявіть собі, наприклад, що у вас є проблеми з прийняттям себе, тобто з безпечною прив'язаністю. Як ви будете почуватися? Скажу вам більше, що у багатьох людей саме ця потреба справді не є задоволена, потреба в прийнятті. І що може відбутися, якщо людина не вміє приймати і любити себе? Правильно, вона буде постійно очікувати хоча б на краплинку прийняття чи любові від інших. Я це описую зазвичай в терапії через метафору міражів або оазу в пустелі. Тобто, уявіть собі, що ви йдете дуже-дуже спраглі по пустелі, і у вас незадоволена потреба якраз в рідині, в питті. То рано чи пізно ваш мозок у заломлених якихось смужках повітря чи тінях побачить оазу, ймовірно, з водоймами.
Чому? Бо ви дуже-дуже хочете це побачити і знайти нарешті воду. Щось схоже відбувається з потребою в прийнятті і безпечній прив'язаності. Якщо ви дуже спраглі за прийняттям і любов'ю, то можете почати очікувати задоволення цієї потреби від людей, які тільки обіцяють задоволення цієї потреби, але зовсім не обов'язково мають справді любов для вас. Це, до речі, дуже пояснює з психотерапевтичної точки зору, чому люди з незадоволеною потребою в самоприйнятті западають на нарцистичних чи психопатичних особистостей. Саме вони своєю увагою, наче той міраж, обіцяють любов, але насправді вони для вас її, на жаль, не мають. І що ж цим всім тепер робити? Відповідь насправді дуже проста. Виходити з свого психологічного віку дитини і вчитися самостійно задовільняти свої емоційні потреби. А як це робити, ми будемо говорити якраз в наступних блогах. І якщо ви точно за, ставте свої вподобайки, плюсики в коментарях. Ну а з вами була Мар'яна Франко, психологиня, засновниця психологічної студії «СЕНС». Почуємось. Слава Україні!